Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Підказка на колоді Тарофіла про те, що йде якийсь рух. Дівчатка, я хочу сьогодні саме тему, от, знаєте, на свята і перед святами хочу саме, що порадує неодмінно. Так, що порадує неодмінно. Подумайте про себе, колода Маг, колода Правда, і будемо дивитися, що порадує неодмінно. Хто ви в мене на сьогодні? Поїхали. О, людина, яка сконцентрувалася на собі. Знаєте, можливо, навіть людина, яка... Ой, три карти навіть хоче. Людина, яка зняла маски. Людина, яка, знаєте, як вам скажу, дозволила собі бути поганою, дозволила собі бути щирою, дозволила собі земоціонувати там, де треба, вчасно, можливо, навіть вибухнути там, де треба. Можливо, надто довго терпіла. І знаєте, от ви якось це випліснули, я вам скажу, і вам так полегшало, що ви нарешті сказали те, що давним-давно вас тяготило, те, що давним-давно, от ви якось, знаєте, хранили в собі, щоб когось не, не образити, щоб когось, е, ну от не знаю, щоб бути вихованою навіть мені отак іде. Так, оце в нас. І ви знаєте, зараз ви от випліснули свої емоції, показали, яка ви можете бути, показали в гарному сенсі, чого ви варті. Тобто, що я можу бути і такою, і це так, як є, і це добре. І от, знаєте, як сконцентрувались на собі тут, а хтось щось стосовно або сімейних стосунків, або стосовно якоїсь недвіжимості, дівчатки, мені йде. Отак. Бачите, роздивляєтесь, можливо, хтось близько роздивляється ситуацію в сім'ї. Можливо, ви якось сконцентрувалися на чомусь особистому. Розумієте, що тільки ваше. Отак, не комусь годити, а тільки собі зараз. Отак. Що вас неодмінно порадує? Дівчатки, ви знаєте, сразу кажу, те, що ви, знаєте, щось усвідомили, вийшли з невизначеності якоїсь, знову таки, коли я всім угождаю, коли я не знаю, чого я хочу, коли я, е, як билинка, куди нагнуть, туди й гнуся. От зараз ви це відсікли, знову таки висказалися. І зараз ви зайняли якусь свою позицію, усвідомлено абсолютно, абсолютно щиро. Карта концентрації, і знаєте, начебто у вас якесь просвітлення є, як начебто якась, <clears throat> якийсь струм у голові, коли я прокидаюся, і я це не про сон, знову таки, про те, що я усвідомлю, чого я хочу, що я не хочу е, іще десять, п'ять, десять років пробути е, десь, тільки тому, що я п'ять років тому була там щаслива, або десять років тому. Я не хочу, якщо я зараз не щаслива, то, мабуть, я повинна щось із цим зробити. От ви якось берете відповідальність, займаєте якусь свою позицію, навіть щось скажу, вимагаєте щось для себе. Оце вас порадує, вам ця усвідомленість якось от в щастя, що нарешті я прокинулася. Далі, кому треба, той довчиться. Кому треба, дівчатки, знаєте, ви навіть скажу, От не бачу тут чогось такого негативного, ви якось навіть проплануєте. Доберете тих знань, яких вам не вистачає, щоб утримати свій трон, щоб утримати свою усвідомленість, щось довчите, щось, знаєте, якось пролаштуєте, слово простроїте, пролаштуєте якісь свої моменти юридичні, карта влади, для того, щоб зберегти свій трон, для того, щоб ніде не попасти в просак. І це вас також буде, знаєте, ви будете більш дальновидною, можливо, навіть більш холодною, і от в плані, от можна сказати, що навіть більш розчотливою, але оце от якось грамотно буде все, розумієте? От не те, що тільки собі, а от щоб себе не обділити, це класно. Що ще вас порадує, дівчатки? Вас порадує все одно біля вас якісь однодумці, от все одно я бачу, знаєте, ви якось, е, зараз, да, дивіться, як тут йде. В когось дійсно таки е, однодумці будуть, дружба, там, де хтось дозволить собі якийсь відпочинок, можливо, можливо, на свята десь якийсь, хочеться сказати слово, корпоратив. А хтось навпаки, дівчатки, втомиться від друзів, які зовсім таки не друзі, а маніпулятори. І ви якось, е, хочеться сказати, посредством, не пам'ятаю, як це слово українською, посредством медитації і посредством якоїсь гармонії ви зрозумієте, що вам ці друзі взагалі не потрібні. Що вам для того, щоб розфарбувати своє життя, дівчатки, потрібні тільки ви і ваші пензлики, і ваші, е, і ваш, знаєте, спокій, чомусь мені хочеться сказати, та сама гармонія, та сама медитація, те самий шлях, коли от я знаю, що я рухаюся, я якісь е, вістки получаю, отримую із простору. І от воно якось мені іде, розумієте? І от ними навіть я можу оцю ось, знаєте, старий якийсь свій тил, якийсь старий свій будинок, якусь свою кімнату привести до ладу, як свою душу, чесно. В когось буде провідник. Е, можливо, хтось брав консультацію, і от, знаєте, йому якось підсвітили. Розумієте? Отак. Тут я чомусь бачу на цій карті Ноїв ковчег про те, що кожній тварі по парі, і ви якось роздивитеся, от як би це грубо не звучало, і зрозумієте, що, можливо, та тварь, яка біля мене, можливо, зовсім вона мені не пара. Отак. Далі. Хтось, дівочки, переродиться. Можливо, навіть тим самим, що ви виходите з якихось маніпуляцій, з якихось ситуацій скритих, які ви тільки роздивилися, або просто перестали бути хорошою, доброю, зручною. От ви якось перероджуєтеся. Знаєте, і знову таки, начебто, ідете шукати, а де ж я справжня? Оце якийсь процес, орієнтир у вас є, що десь вам підсвічено, знову таки, на карту е- усвідомленість лягає карта орієнтир, тобто ви то орієнтир, ви знаєте, і ви, от, знаєте, в пошуку себе, і це також прекрасно, тому що це, знаєте, рости і розвиватися, це такий безкінечний шлях трансформації, і чим легше ви в це підете, тим без, чим з найменшим супротивом ви туди дастеся, як, тим краще воно буде. Отак. От знову таки карта того, що ви якось перероджуєтеся. Дозволяйте собі бути тендітною, але незручною. Дозволяйте собі бути жіночною, але незручною. Дозволяйте собі бути, е, от знаєте, м'якою, як вода, як вода, яка точить камінь. Отак. Карта того, що ви незламна. Карта того, що ви багато чого пережили, в тому числі дівчатки, мальчики, в коханні, але не зламалися, все одно. Відкинули тягарі, навіть які б у вас тягарі не були, от ви все одно, знаєте, піднімаєтеся. Піднімаєтеся, не дивлячись на них. І знову таки карта про те, що ви будете розфарбовувати своє життя. Карта того, що ви виходите з якоїсь очередної трансформації, що ви просто бачите, е, куди вам рухатися, що ще хорошого станеться. От, знаєте, ви від цього будете кайфувати. Знову таки, хтось, біля когось все-таки залишаться вірні друзі. І от просто ви дозволите собі, можливо, того, чого вам забороняли, просто десь побути в тиші з друзями, або навпаки, у веселощах з друзями, за келихом вина. Про, про що карта неба, вона в нас вийшла перша. Знаєте, я вам скажу, що от тут якась частина дівчат, знаєте, про що знову таке, що ви зрозумієте, що ви не в толпі. І це також круто, що ви якось один, але в полі воїн, що ви якось не з цієї планети, що ви якось от не хочете, можливо, навіть якось, як у всіх. Наприклад, всі подруги розлучені, а я не хочу бути розлучена. Або навпаки, всі подруги одружені, а я не хочу бути одружена, тому що там в мене немає щастя. І знаєте, кажуть про те, про те, що як тільки ви починаєте налагоджувати, не боротися з собою, а розуміти себе, світ вам відповідає взаємністю. Він вам показує те, чим ви наповнені, і те, чим, і те, що вам потрібно добрати собі. Розумієте? Те, чого вам не вистачає. Далі. Про що? Знаєте, про що? Про те, що ви знаходите ключі, щоб рухатися від якихось обманів. І це прекрасно. Карта вогню. Про що? Ви знаєте, от е, все одно, навіть ці обмани, от вони не зробили з вас якусь сіру мишку, не зробили з вас якогось сірого кардинала, не зробили з вас якусь людину, яка незадоволена життям. Я вам навіть зараз скажу, що ви вмієте дякувати за якісь, не хочу не крихти, а от за якісь е, маленькі приємності, ви цьому вдячні. І от дивлячись на якісь обмани, які, можливо, були навіть наджорстокими, ви якось швидко з цього рухаєтеся і не дозволяєте собі все одно, знаєте, забрати тої, тої темноти в душу. От не засираєте ви свою душу оцим ось темним. І ви от кажете про те, що ви все одно вірите. Ви все одно вірите в казку, ви все одно вірите, що от ви достойні найкращого, ви все одно вірите в те, що от ваша душа каже вам, що от ви на підсвідомості розумієте, що ну, є нормальні чоловіки, що є нормальні жінки, що є нормальні друзі, що є е, комфортна робота, за яку достойно платять. От цього ви не втрачаєте, саме тієї віри, розумієте, що ви е, от якось як вірите в казку, то вона біля вас і складеться. Розумієте? Карта того, що ви перемагаєте. Перемагаєте, знаєте чим?
Давайте так, в чому ваша перемога? Навіть після цих ось боля, ну, хочу сказати, болячок чомусь, можливо, хтось дійсно хворів, після цих ось болезненних ситуацій, все одно ви перемагаєте. Можливо, навіть варто було набагато раніше це випліснуть. Знаєте, показати, яка ви не зовсім таки зручна, і це також класно. Так, да, от знаєте, у вас якось починається нова подорож. Ви ходите, ви виходите з якихось емоційних гойдалок, знаєте, якщо гойдалки, то тільки от якісь е, надприємні, не хочу навіть не те, щоб любовні, а от тільки якісь е, радості життєві, тільки от сльози, тільки від щастя, тільки от коли дитина народжується, коли там весілля, тільки от зі щастям, розумієте, от якось, не знаю, ну класно. Гойдалки тільки, можливо, навіть тому, що ви зараз на цій гойдалці сама, а ніхто вас не хитає, що ви самі себе хитаєте, тільки тоді, коли вам це хочеться, тільки тоді, коли вам це зручно. Отак, дівчатки, мальчики, ще. Да, щось ви відпускаєте. Ви відпускаєте якісь тіньові моменти. І знаєте, і до вас нарешті, от навіть в цю зимову прекрасну пору року, не знаю, в нас морозець, снігу небагато, але це так класно. І от, не знаю, мені вже пахне, знаєте, чим е- лютим. А лютий завжди мені пахне весною восьмим березня, чесно вам кажу. От і ви відпускаєте, то ви цю зиму відпускаєте, і навіть всієї зими у вас будуть квіти, у вас будуть... От хтось піде сам собі купить букетик, дівчатки. Я ось недавно так практикувала е, з сухими, і так вони мені сподобалися. Просто от самі собі зробіть приятність, чесно вам кажу. І ви цього так кайфанете, і потім вам обов'язково хтось принесе зверху ще насипе. Да. Карта того, що вас о, охороняють ваші покровителі зверху, ваші покровителі також, скажу вам, в когось тут темні покровителі, але вони також ваші, вони також за ваше благо. Можливо, вони вас десь і тикали носиком, дівчатки, щоб ви так і прокинулися і зрозуміли, що вами користуються. І це також, колись же ви повинні були прокинутися. Да. Карта троянди, знаєте чого? Карта от якоїсь щирості, якоїсь пристрасті. І знаєте про що? До тієї самої істини, пристрасті до тієї самої себе, коли я собі зізнаюся, чого я хочу, де я хочу, як я хочу і чого я все-таки достойна. Розумієте, любові до себе, тієї самої пристрасної любові до себе, коли я кусочок Бога, коли я кусочок Творця, і коли я хочу найкращого, то я просто на менше не просто не погоджуся. Знаєте, я вам скажу, ви якось перестали бути такою вразливою. От знову таки, навіть якщо на вас сипле, сиплеться якісь негаразди, ви якось знову таки приймаєте оце як просто якийсь очередний етап. Оце ваш, знову таки, це вас зрощує, це робить вам перехід. І знаєте, ви не лишаєтесь самоповаги, не лишаєтесь о, якоїсь своєї опори, якоїсь своєї думки, якогось свого стержня, який всередині вас, і ніхто, ніхто його не зламає. Карта Кіт. Про що?
Знаєте про що? Тут буде якась, якась інформація, або ви будете отримувати якусь інформацію від природи, від людей, з які в вашому житті залишили якийсь слід. Якась комунікація, не знаю, тут слід, але тут, знаєте, саме гарний. Можливо, ви зможете от відпустити ці всі образи якісь на колишніх партнерів, на колишні стосунки, на якісь робочі моменти. Знаєте, і знову ж таки скажете, що от я тут пам'ятаю тільки хороше, а все остальне я пропрацювала. Дякую Богу, що я прокинулась прямо таки зараз і в цьому році, так? Натхнення. Це вам дасть натхнення. А хтось дійсно таки буде, в когось буде комунікація, хто прийде до вас. І знаєте, от ви зможете повірити в свої сили. Знову таки, може, в когось буде провідник, або просто якась людина, от знаєте, якась постороння усмішка на вулиці, якийсь комплімент, хтось вам відчине двері. І знаєте, і от з цим моментом якимось ви знову таки, от є чоловіки, які відкривають двері, є чоловіки, які допомагають сісти в машину і вийти з неї, наприклад. Елемент, ну, просто от мелочі от эти, розумієте? І от вам це, ви згадайте про те, що ви жінка, ви згадайте про те, що от, а хтось таки от, отак от до жінки ставиться, і це класно, я так хочу. От так. Карта про те, що ви, знаєте, очищаєтесь, начебто, знаєте, від чого? Від, от, ну, так, карта, що ви руйнуєте, ви цим своїм благосним якимось натхненням, ви просто руйнуєте якісь скелети в шкафу, дівчатки, знову таки, і приходите до якогось мира, до якоїсь благості, до готовності, знову таки, до готовності пробудитися і брати благі вісті, розумієте? І бути в цьому довго і стабільно, в цьому балансі, в цьому, знаєте, в цих фарбах життя. Ще. Ще що прийде хорошого. Да, ви просто прощаєтеся з якимись прив'язками, з тим, що вас тягнуло, з якимись сплутаностями, дівчатки, з тим, що вам не дає, не, не дозволяє рухатись, те, що ви не можете дійти до того самого світла. Розумієте, що ви начебто кружите, кружите отут всередині, а вийти то не можете. А от за, за вашими свічками, за оцим вашим кордоном, який ви собі самі зробили, не знаю, ментально, хтось вам сказав, що ви не справитесь, ви просто от за ним цілий світ, розумієте? За оцими лабіринтами, які ви ніяк не можете пройти, нарешті ви їх проходите і от далі світло, розумієте? Це класно. І знаєте, знову таки кажуть про те, що навіть у дощ ти будеш опорою сама собі. Тому що насправді я завжди кажу, не шукайте логіки. Знаєте, про що я кажу? От ваші двері будуть відчинятися там, де буде ваша увага. Якщо ви фокусуєтесь на роботі, у вас там піде розвиток. Якщо ви фокусуєтесь на те, що я хочу партнера, він до вас притягнеться. Але вам все одно потрібно бути в благості. І це не те, що я, от мені боляче, я хочу, щоб хтось прийшов, щоб в нього скільки було любові, щоб хватило на нас двох. Але ж вам не зобов'язані любити за вас двох. Ні, ви самі себе любите. І навіть в цей дощ ви самі сама собі опора. Тільки коли ви вільна, до вас прийде достойна, вірна людина, дівчатки, а не якась абсурдна якесь абсурдне порося, яке вам наобіцяє золотих, що він полетить, але поросята не літають. Розумієте, що він вас, можливо, на ті самі крила все буду робити, ноги мити, воду пити, цілувати, а насправді ні, просто він от свині не народилися для того, щоб літати. Не треба бути з людини те, що в неї не закладено, розумієте? От коли ви будете сама собі опора, до вас і прийде людина, яка прикрасе ваше життя. Ніхто нікого не буде лікувати, ніхто нікого не буде, не знаю, спасати, рятувати. Розумієте? Ви будете два абсолютно здравих, психічно здорових, розкошних людини, розкішні дві людини, яка просто вони от попадуть, і це буде якийсь такий симбіоз, де буде всім комфортно, всім класно. Отак. Про що лис? Для цього треба бути, кажуть, дуже мудрою. І знаєте, ще про що кажуть? От чесно, живіть в моменті. От коли ви починаєте в оцих мілочах кайфувати, розумієте, оцих моментів проявляється більше, більше і більше в наше життя. Як тільки ви кажете, от знову таки практика про те, що, що б вони казали, вам Всесвіт відповідає «да». Якщо ви стоїте і кажете, зарплата маленька, там люди не йдуть, те-то, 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 чоловік не любить, вам Всесвіт стоїть і записує, і каже так, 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 і тобі це осиплеться іще більше. А коли ви кажете, Боже, яку він смачну каву мені зробив, Боже, він же мені там носочки, ножки погладив, носочки, приніс носочки теплі надяг, бо я така була замерзла. І вам іще сипле цього самого благосного. Живіть моментом. Я знаю, що це надто складно, надто легко сказати, так складно зробити. Але от в цьому, в цьому й ключ. Чим більше ви моментів запам'ятовуєте, от за, на цьому, знаєте, як замикаєтесь на цьому благості, от ви тим більше до вас їх приходить. Ще. Да. Ідіть, знаєте, ідіть за... Ідіть за своїм покликом, от ви ж відчуваєте, що ви хочете. Кажуть про те, що, знаєте, не, не обмежуйте себе своїми мріями, бажайте більшого, до вас більше прийде. Проявляйте силу. Розумієте, проявляйте силу. Будьте, знаєте, от оцій безпечності, але в благосній. От класно, чесно, шикарно. Благодарна, навіть не буду брати пораду, це прекрасні, по-моєму, поради на сьогодні, перед святами і на самі свята. Всіх обіймаю. Безмежно вдячна кожній, кожному, хто звернувся, хто отримав консультацію. Рада вашим зворотнім зв'язкам, вашим теплим словам, вашим... Не знаю, ви такі наскільки всі різні. Чесно, мені краще б, знаєте, я попала знову таки на корабель до Ноя, і тут а ви такі всі різні, такі всі класні. Чесно, я рада, що я частинка нашого маленького світу, прекрасного, нашого прекрасного каналу. Підписуйтесь, хто не підписаний. Я всім бажаю прекрасних свят. Цінуйте себе, любіть себе. Знайте, що ви перша, ви перша, і на менше не погоджуйтесь. Нехай кожне послання знайде своє серце. Обіймаю.